Так, народ, всім привіт! Моє вітання, моє шанування вам. І сьогодні хочу відкрити такий ось набор. Не знаю, прилетів суточний. Вчора думав, думав, відкривати, не відкривати, та й зайнятий був. А сьогодні все-таки ж вирішив його попробувати повідкривати і подивитися, наскільки все-таки фартовий я чи не фартовий. Ну, скоріше за все, це буде злив золота. Цей набор стоїть двадцять тисяч двісті п'ятдесят, да? І все-таки думаю, куплю, хай для контента буде. Надіюсь, вам цікаво. До речі, напишіть, чи комусь теж таке прилітало, що відкривали, що туди змогли нафармити, чи в мінус, чи в плюс, чи що взагалі. І ще цим цікаво, тут є отакий от ай ді-карта, яка зараз, в принципі, нужна, да? Є у нас тут двадцять п'ять контейнерів цих калейдоскопів із шансами випадіння різних тут. Ну, це у нас перший, да? То есть, е, є тут тайтанчики, які можуть дропатися, золото, і плюс проценти на контейнера слідуючих калейдоскопів, там, то есть другого, третього, четвертого рівня. І там більші проценти, кращі награды. В общем, ну і самих чорних ящиків у нас двадцять п'ять штучок, довольно таки немало. То есть відкриємо п'ятдесят контейнерів і ще плюс оцю ай ді-карту. В общем, кому сподобається, поставте свій лайкосик, напишіть конте-, коментарій, всім відповім. І що, підпишіться на канал для підтримки. Так, ну що, скупляємо, перевіряємо. Мінус двадцять тисяч. І дивимося, що у нас вийде отсюда, як кажуть, відбить. Зараз у нас дванадцять тисяч, то есть у нас було тридцять дві тисячі з копійками, да? Зараз дванадцять. Подивимося, скільки, скільки в нас чого нафармиться чи не нафармиться. Угу. Ну, давай, давай, наверное, начнемо з цих контейнерів калейдоскопів першого рівня. Поїхали. Я їх не відкривав, ну, считай їх галяковими. Навряд чи звідси щось зможемо вибити, ну, тим не менше. Так, чотири нагороди, друга скринька, нічого не падає. Поїхали. Фармимо чуть всяких ресурсів ненужних. І, ага, підвисло, я вже думав, щось цікаве буде. Ні. Нічого нам не випало такого, що надо, да? Хочеться танчик, щоб, щоб хоча б щось відбити. Хоча б щось відбити, тому що на чорних скриньках, хоч їх і багато, так, нагород багато, а по факту нічого, нічого цікавого. Ну, давай.
Все-таки за таку кількість, надіюсь, що хоча б один колекційний танчик витягнемо. Ну, подивимося. Ні, нічого не падає. Вже ми відкрили сім штучок, да? М, контейнер калейдоскоп другого рівня. Ну, давайте потім будемо відкривати все, що насобираємо. Тут вообще три нагороди. Голяк повний. Як казав один мій знайомий паркет, Голяк Борисович, голяк. Да, діла. Давай щось цікаве. Дай хоч танчик один колекційний. Жмешся. Процент все-таки ж там есть, ну. Ну, не зря їх не хотів купляти. Я думаю, навряд чи отсюда щось випаде, но проверяем. Проверяем удачу. Все равно. А що держать золото, якщо його нікуди не тратить? Другий рівень, ще один нам випав. Ну, це вже добре. Це вже добре, але оттуда також може випадати. Нам би четвертого витягнути, а там вже і процент хороший, і танчики хороші, ще один другого рівня. Ну добре. Подивимося, що, що зможемо отсюда намутить, замутить. Так, поки що взагалі нічого не цікаво не падає, не считая тих трьох, трьох слідущого рівня. Да, і остається всього лиш п'ять штучок. Чувствую, Саня, ты попал. И даже не на ТВ. Ну давай, щось хороше, порадуй, три штуки. Давай, четвертого, третього, той калейдоскоп той. Не, все-таки, наверное, не дасть. Цепочки маленькі. Давай хоть в последнему щось порадуй. Не, нічого не дало. В общем, отстойні канти. Хорошо, що я їх изначально не покупав. Так, добре. Вибили ми три другого рівня. Сейчас быстренько глянемо, що тут у нас. Тут у нас нуль двадцять один на танчик, нуль двадцять на контейнер четвертого. Атрибут нам не нужен, обвес нам тоже не нужен. На третього, кстати, тринадцать вісімдесят. Ну і на сам другий тоже чотири відсотки. Ну, таке. В общем, нічого цікавого. Нічого цікавого. Ну давай.
Золото взагалі не падає. Падає тільки всяка фігня. Так, більше нагород. Це що це у нас випало? Рідкісний камуфляж. Ну, вообще прям зафартило. Головка солодощів, це на ком тут? Ага, на любого можна ставити. Понятно. І остається у нас ще один. Давай, пропустиш далі чи ні? Ні, не пропускає далі. Стратили ми, грубо говоря, нікуди. Є ще в мене ці канти, другі, ну, я їх пізніше буду відкривати на наступних відео. Так, ну що, двадцять п'ять чорних скриньок першого рівня, поїхали. Будемо потихеньку відбивати своє золото. Питатися, так сказати. Можливо, пропусти далі. Ні. Дає максималку з першого чотириста. Коли не буде пропускати, будемо підскіпувати, да? Да, по чотириста мало, мало, мало. Так, другого рівня дало. Один, ну це другий, не третій. Знаєте що? Маловато будет. Хотілося б побільше, хотілося б зразу третього получить. Ну, напевно, не судьба. Третього рівня дало. Добре. Відкрили ми десять контейнерів, один другого, один третього. Ждем. А другого і третього відразу дасиш? Ні, не дає. Даже другого не дає. Да. Скоріш за все, треба було не відкривати такий набір, ну, я ж кажу, для вас, народ. Хай буде праздник, хай буде свято. Відкриваємо. Так, залишилось десять штучок. Ще нам одного третього дали триста золота. Ну, добре. Добре, добре, добре. В кінці ще ту ай ді-карту відкриємо. Щось, можливо, тут аж нам щось цікаве ляпнеться. Нічого поки що, на жаль, цікавого не дає. Ну, ти чо, ще й сто золота мінімум. Мінімалку кидаєш. Заканчуй, давай щось хороше. Давай щось наступного рівня.
Да, двісті, двісті, двісті. А хто же ж дойде далеко із цих чорних скриньок? двадцять п'ять штучок все-таки ж немало. Дало другого рівня. Все, пройшли ми всі двадцять п'ять відкрили. Нам випало два другого і два третього. Ну, давай відкриємо два другого. Можливо, хоч один дасть наступного. Ні, не дало, дало шістсот золота. І з другого дає далі. Це добре. Третього дало. Так, три третього. Це вже добре. Це вже добре. Що у нас тут по золоту? двадцять тисяч, або у нас тридцять, тридцять два чи тридцять чотири. Понятно. Ну, в принципі, вісім тисяч ми відбили поки що, да? вісім тисяч поки що відбили. Ну, давай. три третього рівня. Поїхали. Надіюсь, що хоча б одну дасть наступного рівня. І будемо двигати далі. Ні. Ну, дев'ятсот. Ну мало, ну що ти? І тут, на жаль, теж нічого не дало. Так, що в нас вийшло? двадцять одна сімсот, да? Угу. Ну, тепер вся надія на цей сейф, да. Тут у нас, до речі, є цей новий танчик. Цікава машина, але на нього, по-моєму, один, всього лиш один процент. Ну, тут ще можуть інші нагороди випадати. З халявного, в принципі, особо мені не дропнулось, не повезло, ну, тем, тем не менее, да. А на танчик процент маленький, маленький. Ну, давай. Порадуй. Хоча б з цього. Так, есть. Пішли нагороди і п'ятсот золота. Ну, таке відкриття. Що змогли, те повідкривали. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Добра, миру, здоров'я. Всім удачі, всім пока.